Усім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Відео буде про те, як ми будемо пересаджувати квіточки. Ось, друзі, у нас ось це примула, а ось це у нас гвоздичка. Ось така вона вже. Бачите, їй вже тут тісно, вона вже починає одна другій мішати. І сьогодні ми будемо її пересаджувати. Буду показувати, як я це роблю. Це називається пікіровка. Ось така у нас ще є петрушечка тут росте. Ось це, дівчатка, вербена. Це рання вербена, я її посадила, тому що вона буде у мене рости в горшочках. Ось 4 штучки. Ось такий у нас огірочок. Ось так він виглядає. Вже в нього є два настоящих листочки. Скоро ми його теж будемо пересаджувати, але поки що йому хватає місця. А ось це у нас салатик. Ось він ще трошки підросте, і ми також його будемо пересаджувати. Ось він. Добре, тоді поїхали. Друзі, ось така касетка. Тут більше 120, по-моєму, 120 ячейок. От. І тут ми будемо зараз пересаджувати сюди наші квіточки. Дивіться, ось у мене є такий олівчик. Він уже мені не потрібний, я ним уже не малюю, але ним дуже добре і зручно робити ось такі Ось такі от зробили ми такий. От. І отак ми будемо висаджувати. Робимо такі дирочки. Отак. І будемо висаджувати сюди. Я беру пінцетик, ось, і отак от акуратненько, дуже обережно піднімаю рослинку. Бачите, вона вже має ось таке коріннячко. І легенько сюди ось так. Не потрібно дуже сильно давити, тому що коли ми поляємо водичкою, ось, то водичка уплотнить землю і буде плотненько. Тому дуже сильно давити не потрібно заминати. От, є така невеличка фракція, бачите, треба викинути. Ось. Беремо слідуючу, але перед тим, як її витягнути звідси, її треба знизу чуть-чуть отак от підняти, щоб не обірвати її коріннячко. Ось дивіться. Бачите, вона дуже, дуже коріннячко маленьке, тоненьке, тому ми можемо з легкістю його обірвати. Це треба робити дуже легенько. Ось так. І так продовжуємо всі квіточки висаджувати. Ось і все, друзі. Ми пересадили нашу примулу. Ось так от. І тепер вона буде рости на новому місці. Зараз покажу вам ще. Бачите, тут залишилися деякі маленькі, бачите, навіть такі, що ще дуже малесенькі. Вони можуть тут залишитися до тої пори, поки вони не підростуть, і потім ми їх ось зовсім малесенький такий, його навіть не видно. Ось він. Такий манюні-манюні.
Ось. Тому ми його ось це все залишаємо, воно буде підростати і потім ми його пересадимо. Зараз ми будемо поливати їх, ось ці квіточки. Дивіться, якщо бажаєте, можете підлити їх укорінювачем любим. Я не буду їх підливати укорінювачем, так як у мене субстрат дуже хороший, він має всі поживні елементи, тому для квіточок на такій стадії дуже добрий оцей субстрат, і вони будуть дуже, дуже добре себе в ньому почувати, друзі. Зараз, ось дивіться, у мене така кришечка, видовжений носик такий, і мені дуже зручно ним поливати. Ось, бачите, як чуть-чуть. Тому що полівізатором тут я не користуюся, так як полівізатор може їх понахиляти, а нам це не потрібно. Бачите, як земля добре починає присідати, тому ніколи не потрібно уплотняти землю, коли ви садите квіточку. Ось дивіться, чудово уплотняється земля. Ось. І все. Ось так. Потрошечки. І таким чином не буде переливу. Ось. Все. Тепер квіточки будуть мати більше місця і краще рости. Далі, друзі, робимо все так само з гвоздичкою. Бачите, наскільки вони густі. Ось, бачите, вони починають один одному мішати вже. Ось. Хоча їм світла тут вистачає, але, бачите, вони вже починають переплітатися, тому їм буде краще, коли вони будуть рости окремо. І тоді вони будуть краще розвиватися. Робимо все те саме. Ось. Робимо такі отвори для того, щоб ось ця земля, вона просто, їй треба отак от. Ось. Робимо ось такі отвори і сюди будемо поміщати нашу розсаду.
Так, легенько піднімаємо ґрунт. Ось так. І потім по одному ось так легенько витягуємо. Бачите? І ми таким чином не пошкоджуємо коріннячко. Все, друзі. Ось цих два радочки ми посадили і трошки на третій зайшли. І зараз точно так само ми їх поляємо. Ось. Все. Ось так відбувається пікіровка, тобто пересадка. І тепер ці рослинки мають більше місця. Ось. І тепер вони собі будуть рости і гарно розвиватися. Ну, а пізніше ми з вами пересадимо ще салатик. Побачите, як він буде також гарно розвиватися. <clears throat> Я буду вам усе це показувати, друзі. Ось. Хотіла також показати вам ось це еустома. Але, друзі, вона настільки малесенька. Ось вона, бачите? Така манюсінька. Ось. Вона дуже малесенька, тому її дуже-дуже погано видно. Ось. Ось така манюсінька, бачите? Але вона зійшла, друзі, і поки що гарно розвивається. І в такому стані ми її зачіпати не будемо, тому що вона ще дуже-дуже малесенька. Але пересаджувати будемо пізніше. Хотіла просто показати вам, що є еустомка, появилася і росте. Її всього вистачає. Єдине, що ось ці бокси, да, ось, вони хороші, але так сталося, що я не знала, що вони пропускають повітря, тому що під скельцем набагато краще. Ось, якщо ви бачите, тут є такі, ось, бачите? От.
От, волога є, бачите? І коли от немає такого проникнення повітря, то волога зберігається. Тому мені приходилося кілька разів полівізатором оприскувати, щоб зволожувати ось ці гранулки, щоб вони не засихали, тому що якщо ці гранулки, оця оболочка засохне, друзі, то все. Еустомка, вона просто не проб'є оцю гранулу, коли вона так закам'яніє, вони не зможуть вилізти звідти. Тому треба частенько отак от збризкувати, щоб пом'якшувати оту оболочку, щоб вона розкисла і насінинка змогла вилізти звідти. Ось. Отак. Тому тут у нас ще вербена. Ось, бачите, вербена також пробилася. Ще поки що є пусті місця, тому вони ще будуть сходити. Ось. А тут, друзі, у мене, ось, якщо ви можете бачити, газанія. Бачите, я її посіяла 02.02. Ось, вам не показувала, тому що, в принципі, нема що показувати. Газанія присипається чуть-чуть тоненьким шаром ґрунту, десь на сантиметр. Бачите, як добре, коли є скельце, тому воно так зберігає вологу. Ось, і не потрібно кожного разу збризкувати і зволожувати землю. Земля залишається зволоженою довго, тому насінинка добре розкисає і росточок легко виходить. Тому, друзі, я бачу, що перевага скельця є велика. І як ви можете бачити, ось тут також, бачите, є такий, ну, скажімо так, дивіться, і тут, бачите, ось є така волога, крапельки ми бачимо. Тим не менш, чомусь ґрунт підсихає, не знаю чому. Я його плотно ось так закриваю, але воно все рівно трошки проходить волога, тому його періодично треба ось так відкривати і зволожувати полівізатором. Ну, вербену я не зачіпаю, тому що ґрунт зволожений, вона собі добре розвивається. Ось так, друзі. Тому от такі моменти, такі невеличкі, скажімо так, секретики є. І я вам оці тонкощі розказую, щоб ви бачили, щоб ви знали, щоб у вас все всходило і щоб ви були задоволені своєю розсадою. Ось такі у нас сьогодні справи були.
На цьому у мене все, друзі. Ставте пальчик вверх і до зустрічі в наступних відео. Пока!